Усіх вітаю. десяте травня. І я добрався до своєї лози, черенки, да? І хочу зробити декілька саджанців. В цьому сезоні на, для саджанців я вибрав чотири сорти винограду, які були умови від вибору. Я буду зараз показувати, що я роблю. Бачите, отак от беру і бруньку так от зрізаю. Ну, от вона зелененька. Бачите, зелененька. Ось. Так що ж я роблю? Я зараз буду готувати черенок на відмочування. І треба його ось так от зачистити, щоб у нього була гарна коренева. Які умови відбору сортів були в цьому році? Умови для відбору. Должен бути комплексоустойчивий, должен бути безпечний для дітей. Тобто це повинен бути кишмиш. Оце я нарізав трошки аватара. А це у мене полуничний. Зараз теж буду його зачищати. Ой, відео буде довге. І так, повинен бути безпечний для дітей, м'яконасінневий або кишмиш. Морозостійкість повинна бути гарна. Чому гарна? Ну, далі я покажу. Тому що морозостійкі сорти гарно переносять е, возвратні заморозки. Е, лежкість, ягідка, як може, наскільки можемо вберегти ягідку, до якого часу? Тримання в холодильнику там два місяці, три, чотири. Е, скільки цукру набирає, це теж дуже важливо. Смак. Смак це навіть не обсуждається, тому що смак для винограда це дуже важлива ну, штука. І візуал ягідки. Кожен чекає, що ягідка буде дуже красива, візуал дуже важливий. Умови для, для того, щоб ви з цих сортів отримали врожай. Так, на винограді є умови, і ці умови такі. По-перше, якщо як мінімум ви повинні в сезон кинути дві обработки. Якщо дуже переживаєте там за безпеку свою, родини і плануєте робити тільки цей органіки, ну, безпечно його оприскувати. Знаєте, оприскувань буде штук дванадцять, а то і п'ятнадцять за сезон. Готові? Ну, як мінімум, як мінімум, як мінімум, треба дві обробки на сезон.
Одягнути мішечки. Це навіть не обсуждається. Ножиці. Ножиці плотнувата грона чи ні, це залежить від сорту. Але проріджувати треба, якщо грона плотнувата. Пасинкування на винограднику так, підв'язка, чеканка, це в сезоні все йде. Які я вибрав сорти? Сорти я вибрав Казка, Аватар, Полуничний, Золоце. Це в моїй колекції на, своїх, на своєму корені таке є. Які є методи розмноження винограду? Методи розмноження винограду – це черенок. От зараз взяли отакий череночок, ось такий, лози, ось таке. Отак от його обрізали. Отак його чик, отак. Під наклоном сорок п'ять градусів посадили, і ось цієї бруньки, ось цієї бруньки, або з цієї у вас вийде гарний саджанець уже на своєму місці. Ось тут гарно покажу. Отак от зачистили. Ось одна брунька. Ось звідсіля, от, ось, ось. Бачите бруньку? От звідсіля повинен ви, е, пойти пагін. І це буде на своєму місці. Чому е, травень? Травень. А все дуже просто. У нас чогось така весна цікава. То заморозки, зараз зовсім похолодало. Так що зараз буду ставити саджанці. Ну, а що робити? Ось так от раз. Обов'язкова назва, полуничний. Ну, все як, все як надо. Так, а які є методи? Продовжуємо. Зараз робимо укорінення. От зараз робимо укорінення. І сажаємо, наприклад, буде корені. Це я хочу поекспериментувати, дворічний, дворічна деревина. Будуть корені, і можемо або в шкілку його висадити, там буде октябрь-ноябрь, або в закритому вигляді зробити закриту кореневу. Має такий ще метод розмноження, це прививка, але там потрібно вночі, щоб було деякі умови, це вісімнадцять двадцять п'ять. І це ліпше робити наприкінці травня, на початку червня. Можна кольорувати чорне в зелене. Зелене це ось таке. Ось, ось таке. Зелене.
Навіть оцю лозу зараз можна вимочити дня два, щоб вона набрала е, в себе води, отак відрізати. Ось, ось так. Отак відрізати, отак відрізати. І оце приколірувати в зелене. Все. Можна таке. Можна брунькою, можна е, укорінення на лозі, прямо на лозі укорінюємо закриту коріневу, і буде гарний саджанець. А ви поставте цьому відео лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. А я продовжую. Оці саджанці я буду саджати не просто воду там чекати, ні. Я буду робити деяку, деякі речі з ними, які, давайте так скажемо, крафтовий спосіб создання черенків. Ось так це буде. Крафт. Тобто аутентично, це буде в ґрунту робитися. Отак от оця частина закопається, оце буде ближе до поверхні, і зверху накрию тирсою, і зверху поставлю скло. І все. І це буде ось така. І тут повинні бути корінці. Десь недільки через три. Чому так кажу? Тому що погода зараз ніяка, а корінці роз, розвиваються, коли плюс двадцять п'ять. Я поставлю скло, надія є, що там буде гарно прогріватися. Якось так, були обратні заморозки, не знаю. Всі, хто додивився до кінця, дякую. Наше дома прийде більше щастя, любові, благодаті. І хай нам щастить. До зустрічі!